Привіт, малята! Послухайте загадку. Скляний будинок на вікні з прозорою водою, з камінням і піском на дні, і з рибкою золотою. Вірно, дітки, це акваріум. А хто живе в акваріумі? Звісно, рибки. Рибки в нас дуже красиві. Кожна з них маленьке диво. Дітки, погляньте, які гарні рибки. Чи подобаються вони вам? Мені дуже подобаються. А як ви гадаєте, а що вміють рибки? Рибки вміють плавати, пірнати, махати хвостиком. Дітки, а як плавають рибки? Вони можуть плавати повільно, швидко. Як ви гадаєте, яка повинна бути вода в акваріумі? Звісно, чиста. Тому воду в акваріумі потрібно міняти, а камінчики та ракушки, які лежать на дні, мити. А щоб рибки гарно себе почували і росли, їх потрібно годувати. Для рибок є спеціальний корм, який їм дуже подобається. Їх годувати треба два рази на день. Дітки, якщо у вас є акваріумні рибки, не забувайте їх годувати. Намалюйте рибку, яка вам сподобалася. Буду чекати на ваші фото. До побачення!